19-річний Сергій Колесник готується до чемпіонату світу з важкої атлетики. Змагання у вересні пройдуть в іспанському місті Леон. Спершу розминається на тренажерах, розтягує м'язи спини та грудей. Далі переходить до вправ зі штангою, присідає з вагою у понад сотню кілограмів. Сергій родом з Хмельницької області. До Вінниці переїхав у січні 23-го, розповідає. Тренер важкоатлета Костянтин Соцков каже, за рік Сергій побив 5 національних рекордів у юніорській віковій категорії.
Сергій тільки рік, як в мене тренується, і ми починали досить скромно. Третє місце на Кубки України було в лютому. А через півроку було встановлено перших три рекорди України серед юніорів. Сергій підняв штангу 169 кг, це рекорд, потім 172 рекорд, і в сумі двоборства встановив 304 кг рекорд. От. І ось восени був рекорд ще перевершений. І взагалі загалом 5 рекордів України в цьому році.
Найпам'ятніші змагання – чемпіонат країни у Луцьку, розповідає Сергій Колесник. Тут важкоатлет встановив два рекорди – у ривку та у сумі двоборства.
Пам'ятні змагання для мене це в місті Луцьк цього року, які були, це останні мої змагання, на якому ми підняли 305 суму, це був рекорд України, 135 в ривку і 170 в толчку. Я не буду зациклюватися на цьому, що я підняв, бо треба рухатися далі і підняти ще більше.
Запорука успіху – мотивація, збалансоване харчування та тренування, розповідає спортсмен.
6 разів в тиждень, по 2 тренування в день. Ми працюємо так уже 52-гу неділю. Відтоді, коли я приїхав до Вінниці і почав виступати за Вінницю.
Каже, досягнення, які разом із тренером встановили 23-го року, лише початок. Має силу й бажання розвиватись та покращувати результати. Наступна ціль – побити рекорд Європи у поштовсі серед юніорів – 181 кілограм.
Не будемо зупинятися, бо я думаю, що рекорди України для нас це буде мало. Ми хочемо бути рекордсменами Європи і світу. Я надію, що треба його виграти, поставити рекорд Європи і далі дивитися, як рухатись на чемпіонат світу.
2024-го покращуватимуть результати, розповідає Костянтин Соцков. Переконаний, у його підопічного є потенціал, аби потрапити на Олімпійські ігри. Важкоатлети з Вінниці на змагання такого рівня поки не пробивалися.
У Сергія велике майбутнє, якщо він буде триматися правильного курсу, тому що тут, по-перше за все, треба самомотивація висока. Я сподіваюся, що 2028 рік Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі, Сергій має стояти на п'єдесталі. Це буде перший вінничанин, який поїде на Олімпіаду з Вінниці.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.